Минулими вихідними у прем'єр-лізі було зіграно всього лише один матч. Я до цих пір не розумію, навіщо його від туру відчепили основного. Але то таке. Тим не менше, Mustang Taxi та Star видали результативне протистояння. Зіркові з перших хвилин пішли грати п'ятого. І з другої спроби Богдан Хора зумів вразити порожні ворота суперника. один нуль на користь Мустангу. Стар поновив паритет уже за три хвилини по тому. З передачі Андрія Маринича відзначився Артем Аніскін. один один. Після того, як команди обмінялися забитими м'ячами, я би не сказав, що фаворит поєдинку володів якоюсь ініціативою. В принципі, моменти виникали біля кожних воріт. Можливо, Мустанг був навіть трохи ближчим до свого другого голу. І саме помаранчево-зелені в підсумку цей другий гол і забили. Богдан Хора вдруге підловив суперника на помилці, оформивши дубль два один.
Тим не менше, на перерву в якості лідера Богдану Хорі та компанії піти не вдалося. Спочатку все той же Артем Аніскін заштовхав м'яч у сітку, відновивши паритет. А на останній хвилині стартової двадцятихвилинки Сергій Чепурнюк на техніку пробив з-за меж карного майданчика, і Стар пішов на перерву, ведучи в рахунку три два. Після перерви Стар уже взявся за справу серйозно. На початку другого тайму стрімка атака білочорних призвела до четвертого забитого м'яча. Сергій Побережний пройшов по флангу, віддав у центр на Артема Аніскіна, і той оформив хет-трик чотири два. На досягнутому Артем Аніскін не зупинився і на тридцятій хвилині оформив уже покер, з другої спроби пробивши голкіпера суперника. А ще перед цим свій автограф у воротах суперника залишив ще й Сергій Чепурнюк. шість два, і поклавши руку на серце, вже можна було сказати, що гру зроблено. Мустанг Таксі, тим не менше, руки намагався все одно не опускати. Ці хлопці майже завжди грають до кінця. Але на гол Віталія Бонзіка з передачі Іллі Бондарчука Стар майже одразу відповів результативним пострілом Андрія Тараза три сім.
На останніх хвилинах зустрічі команди ще раз обмінялися голами. За Стар забив Максим Сягровський, а за Мустанг хет-трик оформив Богдан Хора. Таким чином, Стар переміг з рахунком вісім чотири і залишився другим. Мустанг Таксі утримує третю сходинку в турнірній таблиці.
Вітаємо, друзі. Капітан команди Стар біля мене Сергій Побережний. Ну, здобули перемогу сьогодні нелегку перед проти Мустанг Таксі, але тут, я так розумію, так як і в попередньому матчі, клас зіграв свою ключову роль.
Ну, і це також дякую за привітання. Трошки кадрові проблеми, бачите, нема голкіпера, тому тяжко завжди йдемо зараз останні дві гри п'ятого, через це десь якісь обрізки. Трошки спочатку попропускали, але слава Богу, можна сказати, да, на класі все-таки гравці у нас дуже хороші, тому і вийшло. Але дякую команді суперників за бойову гру.
Дякую вам і успіху.